І одного разу, стоячи на службі, падав дощ. І четверта частина цього приміщення підлога мокра. І мороз, це була зима, е, Різдво. І той, хто стояв там, де мокра підлога була, е, взуття підмерзло, що ви собі уявили. Ось я пішов до Вікторовича, і, а він тоді не був такий ще сильний фінансово, як сьогодні. Він тільки набирав політ. Я попросив що-небудь, але маленьке. І він погодився. І коли вже побудували храм, і коли владика вручав йому нагороду, я так запам'ятав до сьогоднішнього дня, він цю нагороду показує, каже: люди, мені дали, але це ваше. Тому що ви мені довірили, а я вам віддячу. І